Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати, які є в нас наявності підігрівачі блоку циліндрів на тракторі МТЗ. В нашому магазині представлено перед вами всі три варіанти, які є. Почнемо з цього. Це у нас іде варіант 1,8 кВт з нез'ємною вилкою. Ось такий має вид, прокладочка в комплекті, провід та сам підігрівач. Всередині встановлений тен, який підігріває воду в блокі циліндрів. Взимку, якщо потрібно, при холодах працювати, підігріваємо блок циліндрів, щоб не було ніяких поломок. Далі у нас іде ось такий підігрівач. Це у нас іде з додатковим насосом, перекачуючим, з нез'ємною вилкою, як можете бачити. Такий вид, також прокладочка в комплекті ось сюди встановлюється для ущільнення і додатковий шланг, як можете бачити. Ось такий варіант. І останній варіант, третій, це у нас іде зі з'ємною вилкою, ось такий вхід. І тут у нас є, як можете бачити, також всередині тен, прокладочка, все як потрібно, є в наявності. Ось такий комплектик для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови. Ось є перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення до вашої країни. Ми працюємо через Нову пошту тільки по Україні. Ось так. Хто бажає замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В описі до цього відео будуть номери телефонів та посилання на наш сайт, інстаграм. Там також можете замовити все, що вам потрібно. На все добре, до побачення.